Всім привіт! Гарного доброго вечора, гарної, тихої, мирної, спокійної ночі. Так, розпочала дзвіночки. Так, тут більше в мене. Тут я ось і набрала ще далі рядочок, зараз покажу. Ось тут я буду трішки доплітати отак. Так, тут маленький візеруночок у мене розпочався. По контуру обов'язково я буду оплітати стовпчиками без накида, щоб форма була. Так, ось схемка. Ось отут у мене розпочався візеруночок. І ось отут рядочок я набрала, так, я просто піднімаюся отак догори, а отут шматочок я доплету. Ну, зрозуміло, що далі буде цікавіше. І на завтра я хочу ще розпочати сніговичка, тому що ви побачили, в принципі, ось дзвіночки, сніговичок і чобіток – це більш однаково такого формату серветочки такі. Ну, я називаю їх серветочками, картинки такі. Так що надалі буде цікавіше. Ну, побачимо там, що буде в сніговичку. В сніговичку є такі цікаві моменти, я там ще не знаю, як їх так гарно зробити. Ну, на завтра вам розповім, що там і як там. Так, ниточки. Це я взяла 40-й номер ниточки для шиття і з'єднала в дві ниточки. Бо не було ні 30-го номера, <clears throat> ні 10-го номера ниточки. То я взяла дві катушки такі великі намотки і додому прийшла, з'єднала їх. Так що в мене такі получилися. Ну, з положення треба виходити, плести потрібно. А на той час ні 30-го, ні 10-го не було ниток. Ну, вони йдуть як 30-й номер ниточка. Раніше нитки сороковка, якщо поєднувати у дві ниточки, вони були більш як 10-й, зараз ні. Зараз ось як 30-й номер ниточка. Тому що <clears throat> дивлюсь по самому плетінню і як порівняти ось цю складену ниточку і 30-й номер, то вони однакові. Я вам дякую, що ви є. Ви найкращі. Далі буде цікавіше. Завтра вже покажу вам, що там з сніговичком, що виходить, так? Ну і далі буду плести. Ще раз дякую, що ви є. Ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. Пока-пока. Люблю вас.